Масові мітинги, гучні гасла і сутички із правоохоронцями. Під такий вуличний супровід Печерський районний суд обирав цього тижня запобіжний захід Петру Порошенку. П'ятому президенту, а нині народному депутату, закидають державну зраду та фінансування тероризму. Перше засідання суду тривало близько 10 годин. Остаточне рішення ухвалили швидше, але і його уже оскаржують і прокурори, і адвокати. Наша Іра Прокоф'єва намагалася з'ясувати, кому насправді вигідна ця гра на нервах і як рішення суду вплине на інших фігурантів справи, серед яких і заарештований кум Путіна Віктор Медведчук.
Площа перед летовищем аеропорту Жуляни нагадує стадіон, де зібрався партійний мітинг. Крізь гуркіт, тисняву та спалахи фотокамер ДБРівці намагаються докричатися до того, кого цей натовп супроводжує.
Петро Олексійович, послухайте слідчого, будь ласка.
Вручаю вам повістки про виклик до суду у кримінальному провадженні.
Після 10-хвилинної перевірки на паспортному контролі і купи повідомлень то про вилучений, то про повернутий паспорт, він буквально опиняється у центрі натовпу зустрічаючих.
Ви бийте журналістів, вашу мать!
Ця дорога до суду п'ятого президента, а нині нардепа Верховної Ради Петра Порошенка до болю нагадує стиль ще одного президента із вибуховим характером – Міхеїла Саакашвілі. Умови майже один в один. Обидва їхали з Польщі, в супроводі політиків, журналістів. Обидва розповідали напередодні про мінування потягу чи аеропорту. Обидва звинувачували владу в політичному переслідуванні. Та відмінність все ж є. Коли позбавлений українського паспорту Саакашвілі проривав кордон, Порошенко був тим, хто й вчиняв цю несправедливість. Історія ніби повторилася.
Доброго ранку усім.
В день прильоту Петра Порошенка в Україну Держбюро розслідувань ледве не вперше оприлюднює деталі так званої вугільної справи. В ній поки що чотири фігуранти: кум Путіна Віктор Медведчук, бізнесмен Сергій Кузяра, колишній міністр енергетики Володимир Демчишин та п'ятий президент Петро Порошенко. І для того, щоб зрозуміти, в чому суть, потрібно повернутись на 8 років назад. Жовтень 2014-го – розпал російсько-української війни. Частина територій Донецької та Луганської областей разом із шахтами, що видобувають цінний антрацит, вже під окупаційною владою. Однак стріляти по Україні Росія вирішила не лише танками і градами. Придушити країну економічно напередодні опалювального сезону – ось кремлівський план. Втім, розкачати тезу «Україна без світла» росіянам одразу не вдавалося. Знаючи про ймовірний дефіцит антрациту, український уряд уклав угоду на поставку вугілля з Південно-Африканської Республіки. Перші партії почали заходити в порти і далі на електростанції. І це дуже не подобалось Москві, яка задіяла для зриву українських планів своїх законспірованих агентів. На це прямо вказав тодішній очільник Укрінтеренерго Володимир Зіневич.
Тот объем угля, который мы поставляем из ЮАР в качестве диверсификации, возможно, что он кому-то мешает.
І така людина в Україні у Кремля була. З одного боку, повна довіра в Росії, статус кума Путіна, з іншого – розв'язані руки в Україні, майже офіційний статус контактера з бойовиками.
Віктор Медведчук, маючи певні політичні амбіції, погодився на відповідну пропозицію Російської Федерації. Віктор Медведчук досягнув певних домовленостей з Петром Порошенком, який, як президент України, мав необхідні можливості адміністративного впливу на вертикалі виконавчої та законодавчої влади.
І от раптом африканське вугілля визнається неякісним, а його місце займає вугілля з окупованих терористами шахт. Суспільству тоді це пояснили так.
Мы должны думать сейчас о том, как пройти зиму, чтобы каждый житель страны не почувствовал, что такое отключенная батарея, отключенный свет. То есть мы должны договариваться.
Домовлятися із терористами, на думку ДБР, став Віктор Медведчук. Та щоб все мало чистий вигляд, сумнівні шахти з окупованих територій змінили юридичні адреси на столичні. Цим займався бізнесмен Сергій Кузяра. Звісно, не згодні з таким планом в уряді були. Одним з таких виявився Юрій Продан, який ще вимагав, аби втрутилися правоохоронці.
Хто чинив тиск на ці підприємства, чи міністр, чи ще хтось інший, це вже повинно встановлювати слідство.
Але незгодного Порошенко просто звільнив. Загалом бойовикам відправили майже 1,5 мільярди гривень. Який зиск мали учасники схеми, невідомо. Але мало дивує тепер різка реакція тодішньої влади на торговельну блокаду, яка, по суті, поклала кінець цій схемі. Врешті-решт, активістам довелося приварювати вагони до залізничних колій і пережити атаки спецпризначенців. Лише тоді ешелони зупинились назавжди.
Я зараз йду на суд. Уявіть собі, на суд, який організували зрадники.
Суд мав відбутися ще місяць тому, але від першої повістки Петро Порошенко буквально вислизнув.
Поїхали. Візьміть повістку, будь ласка.
Генпрокуратура домоглась арешту п'ятого президента, щоправда, за підписом заступника генпрокурора. Сама Ірина Венедіктова в той день була у відпустці. Суд дозволив арештувати майно Порошенка. Та основні активи корпорацію «Рошен» і пов'язані з нею агробізнеси він встиг переписати на сина. За цими подіями Петро Олексійович слідкував з-за кордону, обіцяв гучне повернення і обіцянки дотримав. Причому так, що стривожені голоси почали звучати ледь не від всіх наших союзників.
Усім політичним лідерам в Україні потрібно об'єднатися проти російської агресії прямо зараз. У цей час важливо не втратити це з поля зору і не відволікатися на поляризацію внутрішньої політики.
В той день, коли мали оголосити міру запобіжного заходу Порошенко, під стінами Печерського суду Києва сталося кілька сутичок між прихильниками нардепа і правоохоронцями.
Ціна свободи – мільярд гривень. Так просить прокуратура для домашнього арешту. Утім, суд відпускає підсудного під особисте зобов'язання. Порошенко мусить здати паспорти для виїзду за кордон, не відлучатися з Києва чи Київської області без відома слідчого.
Ми не святкуємо перемогу, хоча, здавалося б, ми перемогли. Ми прийшли сюди для того, щоб продемонструвати, що ми їх не боїмося.
Хоча тут Петро Олексійович злукавив. Вже надвечір з'явилися фото зі столичного ресторану, де Порошенко разом із соратниками якраз таки святкували. Та в повітрі зависло питання, наскільки обрана судом міра запобіжного заходу вплине на інших фігурантів вугільної справи, зокрема Медведчука, який з вересня сидить під домашнім арештом, Демчишина, що перебуває в міжнародному розшуку, Кузяру, якого буквально тиждень тому відпустили з-під варти додому. І як мають відреагувати ті, хто торгівлю з терористами зупиняв? Про це, зокрема, пише ув'язнений добробатівець Семенченко. Порошенко брали найм'якшу міру запобіжного заходу. Однак в офісі генпрокурора запевняють, їх аргументи суд підтвердив навіть таким м'яким рішенням.
Суд підтвердив законність та обґрунтованість цієї підозри, порядок її повідомлення і, безперечно, знов-таки, ми підемо з апеляційним оскарженням запобіжного заходу.
І адвокати Порошенка, і обвинувачення наразі не погоджуються з судовим рішенням і збираються подавати апеляції. Країну ж поки тішить затишшя, бо заворушка всередині, яку нам ледь не організували, вкрай гарно зустрів би Путін і 150 тисяч його озброєних до зубів солдат, що стоять зараз довкола наших кордонів. Ірина Прокоф'єва, ТСН Тиждень, 1.